Так, давайте, по-перше, розберемо те, що було задано Надім. Зачекайте. Надім там було задано дві задачі, так?
Доброго.
А чи вийшло їх вирішити? Це задачі були.
Ольга Ростиславівна, а в мене не надійшла моя задача, ну, домашня по логіці до вас.
Я теж, я теж надіслав.
Ну, так, і що?
Одна галочка.
Я надіслала.
А я не відповіла, ну зараз надішліть, я потім перевірю.
Ну, я надіслав ще давно.
Зараз я ще раз надішлю.
Ну, ви нічого не написали, але я надіслав.
А, напишіть смайлик, я могла забути. Зараз смайлик надішліть, я побачу, що воно було надіслано.
Зараз напишу.
Не,
Я вам зараз ще раз
Зараз.
Мгм.
надішлю це.
Добре, давай.
Ольга Ростиславівна, я вам сьогодні надіслала на перерві.
Секунду.
Ну, добре, я подивлюсь, я ж не можу, я на перерві, в мене були там свої справи.
Так, смайлик, ось смайлик.
Є, так?
Зараз я вас знайду.
Так, діти, давайте.
Зараз я вас не можу в Вайбері знайти, зараз я вам. Ой, надсилаю все.
А, ви подивилися вроді би?
Ну, ти нічого не поставила, Ілля?
Ну, це не точно. Ви не писали ні зірочку, нічого.
Я вам ще раз надіслав.
Ну, може, я просто забула, я подивлюсь. Так, добре, подивлюсь.
Я вам ще раз надіслав.
Діти, у нас вже 5 хвилин, ми кажемо про те, що ви мені щось там надіслали чи мені не. Давайте перевіримо ДЗ. Все, надіслали, добре, я перевірю. А Надім, що в нас було задано? Номер, мені здається, другий ми не встигли перевірити, так?
Так.
І номер перший з ДЗ, так?
Так.
Так, ну давайте розбирати.
Так.
Почнемо ми з номера другого. Там багато було переливань. Хто хоче розповісти, як це було?
Переменко Юра.
Прийменко, давай, Юра, тільки давай, дивіться.
Олександр
Я не знаю, як ви оформлювали, краще оформлювати так, такою таблицею. Можна інакше, головне, щоб я зрозуміла.
Так.
І так, тут в тебе перша, яка була 7-літрова, так? Друга була.
Да, 3-літрова.
А тут 6, так?
Ні, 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 наоборот. 6 і 7 поміняти.
Наоборот.
6 і 7.
А, 3, 6, 7, так? Добре, зачекайте.
Ні, ні, ні.
Перша яка?
6,
Перша.
6, 3, 7.
Так, добре.
Так.
Спочатку де було? Ось тут 6, так? А ось тут було 4.
Так.
Вірно? Нам поділити треба 5, 5, так? Дивимось.
Так. В 6-літрову 4, там 4 літри, тому переливаємо 3 літри в 3-літрову банку.
Ага, так, зрозуміло. Тобто сюди, так? Тут вже буде 3, тут 1, тут 6.
Так.
Так, далі.
Потім з 3-літрової переливаємо 1 літр в 6-літрову.
Тобто тут вже буде 7, тут 2, тут так і залишається 1. Так, далі.
Так.
Потім 5 літрів з 7-літрової в там, де одна.
Тобто 6-літровий до кінця.
Так.
Тобто тут буде вже 6, так? Тут буде мінус 5, 2, і тут 2, 6, 2, 2, так, далі.
Потім з 6-літрової 1 літр переливаємо в 3-літрову.
Тобто тут буде 5, тут 3, тут 2. І потім 3 літри ось тут буде так.
3-літрової в 2 і там буде 5.
5, 0, 5.
0,5.
Так, я не пам'ятаю, скільки я зірочок за це обіцяла. Мені здається, що
2.
Дві.
багато. Дві, так?
2, 2, 2, 2.
Дві. Ну, Юра вже точно отримав, а якщо він мені надіслав ДЗ, ну я там ще одна була, так?
А там ви говорили, що за домашню перший номер за 2 буде 3 в общій сумі, а ви мені поставили 2.
Ось я одну, а, я ще одну, добре, я зрозуміла.
Добре.
А, я тобі так, добре. А тепер хто хотів би першу з ДЗ розібрати?
Можна я? Леонов.
Маша Біріна, давайте Маша Біріна, вона так тихенечко.
Лисенко Поліна.
Машунь, ти готова?
Так.
Давай, Маш, це номер 1 з ДЗ, так?
Ага. Так, я також це як таблицю оформила.
Зверху в тебе що було? Ну, не зверху, перше, що в тебе було там, скільки літрів?
10 літрів у 10-літровий і 0 у 5-літровий, і 0 у 3.
5 і 3, 10, 5, 3, так? Ось так. Тут 10, тут 0, тут 0, так.
Мгм. Так, спочатку з 10-літрової переливаємо 3 літри у 3-літрову.
Тобто сюди, тут вже буде 7, тут 0, а тут 3.
Угу. 0 і 3.
Так, добре.
Тепер з 3-літрової переливаємо у 5-літрову 3 літри.
Тобто тут буде 3, 0, 7, так.
Так.
А нам треба, щоб було теж 5, 5, так? Навпіл треба поділити. Угу. А, ні, 4, 4, треба відміряти 4, це все, я згадала, там 4 треба відміряти.
Ні, там треба було виміряти 4 літри. І тепер з 7-літрової переливаємо 3 літри у 3-літрову.
Угу.
І виходить 4 літри.
І тут залишається 4, те, що нам і потрібно було, а тут так і 3, так?
Угу.
Тобто ось це і є.
Може свій спосіб, може свій спосіб.
Давай, давай. Так, ну Маша теж мені надіслала, я потім перевірю. Добре. Тобто в сумі можна було 3 зірочки.
Так,
Угу.
з 10-літрової 3 літри переливаємо в 3-літрову, і потім з 10-літрової 5 літрів переливаємо в 5-літрову.
Угу.
Потім в нас залишається
Тобто буде ось тут не так, так? Тут буде тут 3, Залишається тут 5, а тут залишається 2, так? Юра, це Юрін спосіб. Вірно, Юр? Юра, далі.
Ні, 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 ні.
Не так? Це взагалі.
Ні.
Так, ще раз. Ми сюди переляли 3. Потім із 7-літрової, так?
Давайте я лучше сначала расскажу.
Давай. Ось було ось так.
Ще раз.
7, ну, 10, 0, 0, так, далі.
З 10-літрової ми проливаємо 5-літрову. І потім
Ага, тут буде 5, тут 5, тут 0, так?
Добре. А потім з 10-літрової проливаємо в 3-літрову.
Тобто тут буде 2, тут 3, тут 5, так?
Так. Потім з 5-літрової проливаємо в 10-літрову. 10, 0, ой, 7, 0, 3.
А чому ж 10? 7.
Потім переливаємо в 3-літрову і все. І залишається 4.
Так, як це? Ну, в тебе те ж саме, що у Маші, тільки ти якісь ось тут от зайві такі речі робив. Вона відразу так зробила. Ну, зрозуміло, тобто ось ці два кроки можна було не робити. Але молодець, це теж зараховується, але трошки ти там заплутався. Так, добре, діти, а якщо з ДЗ немає запитань, що стосовно до кенгуру, дивіться, вводите в пошук в Google кенгуру. Ось бачите, так, кенгуру конкурс. Ви бачите, що я роблю, так? І ось міжнародний математичний конкурс кенгуру.
Так.
Далі. Реєстрація на участь у конкурсі, так? Оберіть етап конкурсу. Так, тут нічого не бачу. Код місця проведення, це ми і так знаємо. Код я вам надсилала, так? Новини. Новини. З 16 по 19. Так, шановні учасники. Шановний учасник, так, ось, бачите, для учнів. Заходите сюди. Сторінку не знайдено чомусь. Ну, не знаю, чому воно не знайдено, але треба ось сюди. Може, тому що...
Тому що там 2022 написано.
Так, тобто тут буде 23-й рік. Я не знаю, чому тут немає 23-го року. Бачите?
А, все, там же у вас було, це ви 22-го сайт відкрили, там же було кінгуру конкурс 2023.
Бачите?
Тут є 23 рік. Сайт він не прив'язаний до року.
Так.
Я не знаю чому. Може, ще просто немає реєстрації. От, 16 березня, дивіться.
Так, а може ось, ось коли він почнеться конкурс, тоді буде реєстрація і сразу.
Так, от я думаю, що так і буде. Там сказано, що 16 у 9:00 і аж до 19 березня 21:00 зможуть взяти участь без попередньої реєстрації. Тобто попередньої реєстрації немає. Тут буде таке посилання таке, ви просто нажмете. Ми разом можемо на уроці. Це четвер, мені здається, так? Я в четвер покажу, як це зробити. Добре? Так, це що стосовно кінгуру. Так, а тепер, діти, дивіться, ми зараз з вами проведемо один урок не за підручником, а для того, щоб ви підготувалися до гри, яка в нас буде.
Ой, так.
Може, даже...
Зараз гра буде, зараз?
Ні.
Ні, Юля, ти що, слухаєш?
Нет.
Ну,
Яка... Можна я закінчу? Ну, може і зараз, але з ким ви будете грати? Нам же треба два класи забрати, тому подивимось.
А, два.
Клас між класом, так, я потім поясню. Значить, дивіться, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні ми з вами розберемо такі задачі, які називаються задачі про лицарів та брехунів.
Чего?
І так, сьогодні в нас 13, ну, зараз ви запишете, мабуть, тему, за 13 березня. Класна робота.
Це треба буде записувати. Так.
В логіку, класна робота. Задачі про лицарів та брехунів. Так, ну, хотіла сказати, в чому складність таких задач? Це такий клас задач, в якому застосовується чиста логіка, тобто треба розглядати декілька варіантів. Зараз я поясню, що це означає. Умова в цих задачах завжди така. У вас є деякий острів, на якому живуть лицарі та брехуни.
Мгм.
Лицарі завжди кажуть правду. І так, давайте це напишемо. Лицарі завжди кажуть правду. Так? Завжди кажуть правду.
Врать я хорошо умею.
Ну, тому ти на цьому острові не живеш, бо брехуни теж не можуть казати іноді правду, іноді брехати. Вони завжди брешуть. А брехуни завжди брешуть. Ну, таке казковий острів, це зрозуміло, так? Брехуни
Ну, добре.
завжди
Я и тот, и тот.
Брешуть. Так, діти, давайте без коментарів, добре, бо ми нічого не встигнемо. І давайте розв'яжемо декілька задачок, але складність тут в тому, що треба писати умову повністю. І так, послухайте, будь ласка, умову спочатку. Зустрілись якось два мешканця острова, і перший сказав другому: хоча б один з нас брехун. Ми не знаємо, що відповів йому другий, але треба визначити, ким є кожен із них. І так, ще раз, зустрілись два мешканці, і перший сказав другому: принаймні один з нас брехун. І так, перший, двокрапка в лапках пишемо, принаймні
А що таке принаймні?
один, хоча б один з нас брехун.
А, зрозуміло, дякую.
Що відповів другий, ми не знаємо, так? Ну, тобто так, можна в лапках, не знаємо. Питання в нас таке, питання. Треба сказати, ким є кожен з них. Так, і записуємо.
Можна мені відповісти? Мені кажеться, я знаю.
Ні, поки що. Платон, добре, ми будемо вислухувати ваші. Можна я хоча б закінчу?
Мені щось не дуже зрозуміло поки що.
Ким є кожен з них?
Вам скидувати? На зірочку?
Ні, нічого, ні, не, діти. Ми зараз з вами знайомимося з новим класом задач. Не треба нічого скидувати, ми зараз просто повинні з'ясувати, як розв'язувати такі задачі. Перша задача не на зірочку, далі будуть на зірочку. І так, ким є кожен з них? Скажіть, будь ласка, як би ви розв'язували цю задачу? Ну, ось Платон хотів щось сказати. Будь ласка, що вважає Платон?
Ну, я думаю, що перший це брехун, а другий це рицар, тому що він ну, точно бреше перший, тому що, а другий він брехун. Тому він бреше.
Нічого не зрозуміло.
Ну.
Нічого не зрозуміло.
Ну, у мене є варіант один.
Так.
Він мав на увазі, що брехуни завжди перші говорять нам щось.
Можна я скажу?
Ні, це глупості. Ну, брехун завжди перше не говорить, такого
Ні, можна я скажу? Можна я скажу?
Можна я, пожалуйста, скажу?
правила немає. Можна Віка, давайте Віка. Слухаємо Віку.
Я вважаю, що брехун другий, тому що перший сказав, що правду, що один з нас
Ну, ми не знаємо, що він сказав, правду чи неправду. Ні, діти, можна тепер я
перший сказав, що принаймні перший.
А можна, в мене є версія.
Так, слухаємо.
У мене теж є версія.
Мені кажеться, що перший, тому що він сказав, принаймні один з нас брехун.
Перший хто? Ну і що?
То, Он сказав, ну я ж не договорив, чому я так
Так, діти, а можна тепер я покажу, як розв'язувати такі?
Можна я теж скажу
вважаю.
Невірно всі, ви невірно всі ваше доведення.
потім? Можна у меня есть одна догадка.
Ви не хочете вчитися. Я хочу вас навчити, як вірно розв'язувати такі задачі. Можна я закінчу? Дивіться, кожен з вас щось стверджує без доказів. А ви повинні розглянути два випадки в таких задачах, якщо ви мені не дасте договорити, ми зараз весь урок будемо вислухувати ваші версії. Чому кожен з вас невірно міркує? Бо треба, ви ж не знаєте, хто перед вами. Тому тут треба розглянути два випадки. Перший випадок. Нехай перед нами брехун. Брехун може казати правду? Ні.
Ні.
Так? Тому він, ну, зараз ми все це розпишемо. В таких задачах треба розглядати декілька випадків. Жоден з вас цього не робить. Він просто каже, перший там брехун, другий, тому що перший там і якісь там доводи, які з логікою нічого спільного не мають. Давайте будемо вчитися, я ж хочу вас навчити. Якщо ви будете так само на грі казати, то ви не отримаєте жодного балу за такі завдання. Давайте навчимося. І так, напишемо наступне. Нехай, тобто давайте розглянемо, що перший буде брехун. Перший брехун. Тому він бреше, так? Тому те, що він сказав, неправда. А тепер скажіть, будь ласка, яке буде висловлювання протиречити, що хоча б один з нас брехун?
Що всі з них, що нема не од...
Лицарі, да? Що всі з них не брешуть.
що всі вони лицарі, так.
Так, тому всі вони повинні бути лицарями, але це протиречить тому, що він брехун. Тому всі повинні бути лицарями, тобто його висловлювання невірне. Лицарями. Можна написати тире, прийшли до протиріччя. Прийшли до протиріччя. Так, тепер давайте другий зробимо висновок. Нехай перший буде лицар. Тобто ми точно знаємо, що перший або брехун, або лицар. Ми довели, що він брехуном бути не може. Тепер треба з'ясувати, якщо він лицар, то хто другий? Нехай перший лицар. Тому він сказав правду, да?
Брехун.
Тому він сказав правду.
А що це означає? Хто може продовжити? Що хоча б один з них брехун, так як він сам не може бути брехуном, то другий брехун. Тому, так як він сам лицар, так все і записуємо. Він сам лицар, то другий повинен обов'язково бути брехуном. Другий брехун. І відповідь, яку ми даємо, перший лицар, другий відповідь.
Можна питання?
Так, я, якщо чесно, нічого не зрозумів.
Так. Давайте я зараз ще раз поясню. Перший лицар. Це задачі на логіку. Вони складні. Другий брехун. Так.
Можна питання? А якщо, наприклад, перший брехун, і він, наприклад, каже брехню, то він, наприклад, правда, принаймні один з нас лицар.
Ну так, дивись. Ні, якщо він каже брехню, то треба до цього висловлювання зробити протиріччя. Дивись, про що каже це висловлювання? Що хоча б один з них брехун. А яке буде обернене проти фраза? Невірно, що хоча б один з нас брехун. Хоча б одного брехуна немає, тому обидва повинні бути лицарі. Розумієш?
Так.
Тобто не може бути два брехуни, бо два брехуни – це буде вірно, що хоча б один з них брехун, а він не може вірне казати. Тобто два брехуни не можуть бути, тому висловлювання, яке протиречить цьому, що вони обидва лицарі, так? Але якщо він брехун, то він так не може сказати, так? Тобто це буде протиріччя. Так, ще раз для Іллі повторю, який метод розв'язування цих задач. Ви не знаєте, хто перед вами, лицар чи брехун, так? Тому ви повинні розглянути два випадки. Перше, нехай перший буде брехун. Якщо він бреше, то треба його висловлювання переінакшити. Тобто вивернути навпаки. Хоча б один з нас брехун, тільки що Вікі пояснювала, що буде протиріччям до цієї фрази. З нас немає жодного брехуна, а якщо з двох людей немає жодного брехуна, то обидві повинні бути лицарями. І ми прийдемо до протиріччя з тим, що він брехун. Тому перше не може бути, він перший не може бути брехуном. Нехай він буде лицарем. Тому він каже правду, да, хоча б один з нас брехун, так як він сам не може бути брехуном, то другий брехун.
Зрозуміло зараз?
Ну ладно, я думаю, разберусь с ходом задачи.
Так, ну, а діти, да, вони непрості. Здається, що ви повинні просто дати відповідь, але тут треба розглядувати завжди хоча б два випадки, іноді більше. Можна очистити? Встигли ви це записати? Так, номер другий. Уважно слухаємо умову. Так. Кожен з мешканців острова, що зібралися...
Це на зірочку.
Давайте на зірочку. Але треба не просто дати відповідь, а пояснити, да? Кожен з мешканців острова, що зібрались на площі, сказав решті: ви всі брехуни, скільки лицарів серед них? Давайте запишемо цю задачу. І так, напишемо так. Кожен з мешканців, що зібрались на площі міста, що зібралися на площі міста, сказав кожен: ви всі брехуни. Скільки на площі лицарів?
Э,
Не відповідайте, зірочка.
Я знаю.
Поясніть.
Мне, если честно, ничего.
Треба не тільки відповідь дати, але й...
Мне, если честно, ничего не зрозуміло.
Так, якщо нічого не зрозуміло, думайте, ви можете це розв'язати.
Вибачте, а кому ви сказали, ну, ці люди площі?
Один одному, всім. Ну, кожен, да, там сказав, ви всі брехуни, і так повторив кожен.
А друг другу?
А вони всім сказали?
Ну, то есть,
Всім іншим, так.
Так.
а тут надо, ну, определенное число сказать лыцарей или примерное число?
Так, ні, там рівно.
Добре.
А можна я скажу?
Ну, надішліть мені відповідь, я не бачу, що ви надіслали вже. Так, Нікіта бачу.
Можна я вам її скажу?
Нікіта, це ще попереднє, так, я знов загублю його відповідь.
А можна я скажу Ні.
Я ще давно.
Так, зірочку бачу, зірочка Нікіта є там за переливання. Так. А хто ще мені зараз ось свіжу задачу надіслав? Віка, Віка, а чому ти мені не надсилаєш?
Тому що в мене я займаюся на комп'ютері, а телефон в мене розрядився.
Немає? Я зрозуміла, я зрозуміла. Так, я зрозуміла. Ну, давайте так, у нас мало часу, давайте так.
Можна я скажу суму?
Блін, та була легше.
Ні, ця не складна, слухаємо Віку і запишемо в будь-якому разі розв'язання, і потім я ДЗ надішлю. Давайте, Віка.
Відповідь
Ну, це вірна відповідь, рівно один, так.
один лицар, тому що він, наприклад, каже: ви всі брехуни. Значить, наприклад, він каже правду, а всі інші вони кажуть неправду.
Ну так, тобто про себе він не сказав, що він брехун, а всі інші дійсно. Якщо один лицар, давайте так запишемо, ну це не все, треба ще розглянути інші випадки. Чи може бути два лицарі, чи жодного лицаря?
Так, ну я ничего не понял.
Ну ми ще нічого не написали. Якщо один лицар на площі, то він скаже правду про всіх інших, так?
Так.
Тобто більше лицарів немає, да? То він скаже правду і ніякого протиріччя немає.
Так.
Він про всіх інших скаже правду, а всі інші будуть брехати, бо не всі брехуни, один там є лицар. Правду, так? І така ситуація може бути, можу так написати. І така ситуація, так, така ситуація може бути. Так, тепер друга ситуація.
А якщо
Якщо їх два, може бути два лицаря чи більше? Якщо лицарів два чи більше?
так може бути, тому що
Ні.
Ну, ні, не може.
Ні, не можу.
А чому не може?
Тому що вони кажуть, ви всі брехуни, а це ложь.
Тобто він, а якщо б другий сказав, ви всі брехуни, він би збрехав, бо там не всі брехуни, так?
Ніж два.
так.
То один з них збреше,
І нуль також не може бути.
да. Тобто тут треба всі варіанти. Один з лицарів
А всі інші брехуни, тому
збреше, тому тут протиріччя. Тому прийдемо до протиріччя.
Прийдемо до протиріччя. Протиріччя. Тобто таке не може бути, якщо б два лицарі, один з них скаже, ви всі брехуни, тому він того другого лицаря називе брехуном, якщо їх буде там три, так само, так? Тому не може бути такого, не може бути. Ну, яка ще ситуація? Якщо лицарів немає, якщо лицарів нуль,
Можна сказати, пояснити чому.
давай, Юля.
Бо якщо б не було лицарів, то той, хто сказав, що ви всі брехуни, він би сказав правду, а брехуни ж вони ж не кажуть правду.
Так, так.
Він тоді б сказав, що тут всі лицарі.
То всі брехуни скажуть правду, да. Угу. Вірно, то всі брехуни скажуть правду, а такого бути не може. Скажуть правду, а такого бути не може. Не може. Тобто відповідь один лицар. Відповідь один лицар. Так, я думаю, діти, що ми не встигаємо наступного понеділка чи вівторка зіграти, бо в нас проблема, ну, це буде після канікул, бо ми не встигли ще одну тему розібрати до цієї гри.
Канікули 25-го буде.
Так, ну в нас ще наступний тиждень ми вчимося.
А коли канікули? 25-го.
Наступний тиждень ще ми вчимося і все, далі канікули.
5-го. Ура!
І так,
До
А скільки
домашнє
першого.
канікули?
завдання.
До 1.03.
Діти, можна?